Вітаю вас, друзі, сьогодні на моєму відео. Дякую вам, що ви зупинилися на ньому. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що ж найбільше забирає наші з вами життєві сили прямо зараз. Тут, де ми є, кожен з нас, де б ви не були. Яка фора є в тих людей, хто знає українську мову, правда? Ми можемо з вами говорити про такі глибокі, цінні речі прямо тут, прямо зараз. І я дякую всім, хто продовжує дивитися зі мною це відео. Звичайно, я завжди кажу вам, будьте активними. Будь ласка, пишіть ваші коментарі, ставте вподобаєчки, ви можете підтримати мій канал, також можете приєднатися до нашої групи світлоносних людей. Все це є для вас, і я служу для вас також як метапсихолог і як засновниця школи вищої інтеграції людини. І сьогодні з вами ми поговоримо про те, що ж зараз так впливає на нашу силу, що викачує з нас нашу енергію. Ми багато з вами говоримо на різні теми, але просто оберніться зараз навколо. От просто оберніться і подивіться, куди ваша увага зараз звертається найбільше. Саме в ваших ресурсах, де ви можете бачити новини, особливо новини, де ви можете читати щось в телефоні, в планшеті, в ноутбуці, там, в комп'ютері, що у кого є. Куди ви більше всього дивитесь, куди ви, ви дійсно звертаєте увагу. І я вам скажу, що інформація – то є енергія. Вона ж не просто так інформація десь там вкидається, вона є енергією. І в зв'язку з тим, що зараз так розширилася сітка інтернету, що зараз, мені здається, навіть в самих-самих далеких куточках землі він уже є присутній. З одного боку, це добре, ми можемо користуватися і буде нам зручно. А з іншого боку, це є таким, знаєте, полем, де зараз розігрується така дуже маніпулятивна партія. Тому що я побачила, що люди найбільше все ж таки реагують на негативні заголовки. І це, знаєте, спонукає чомусь вірити в те, що більшість людей ще це все цікавить. Більшості цікаво те, що під негативним заголовком запаковано.
Вчора буквально я пролистала стрічечку новин і бачу заголовок там, десь там, значить, хтось висів вниз головою, вверх догори ногами, десь поки щось там десь не сталося, і там от, і перше це заголовок Т С Н, український Т С Н. Раз це. Потім там хтось, значить, десь в якійсь країні в Європі там застрелив свою матір, там ще щось, і знову дивлюсь, що хто написав? Т С Н. І кому служать, кому служать такі структури? Медіаструктури. Для кого вони служать, друзі? Для кого служать, на, на кого працюють такі а, сайти, такі е, сторіночки, які розповсюджують такі заголовки? YouTube, так, канали на YouTube. На кого працюють такі? Скажіть, будь ласка, на кого працюють ці структури всі? Ну, не, не для людей же ж, правильно? А для кого? Працюють для того, щоб страх вселяти, щоб підводити до викиду а, якогось такого емоцій такої, там, відчуттів, почуттів. І знаєте, от коли так дивишся на те, що скільки людей все ж таки реагують на такі заголовки, на катаклізми, на катастрофи, просто подивіться, в кого де більше, де більше підписників. Коли людям говориш, що ти є поза межами цього всього, що ти можеш коригувати своє, свою увагу, не направляючи її просто, не, не підживлюючи негативні, деструктивні, інформативні потоки, втрачаючи своє життєве таке насичення, втрачаючи свою енергію, втрачаючи свої життєві сили тільки через те, що направиш не туди енергію свою, уваги своєї. І ти розумієш, що за кількістю підписників ми можемо сказати, скільки процентів людей все ж таки цікавляться зовсім іншими речами. Коли є навіть багато каналів, які говорять про духовність, про духовне просвітлення, про, про духовний розвиток, говорять про різні речі, також їх дуже багато. Але подивіться, кожен з таких каналів, він хоче прикувати вашу увагу надовше і хоче, щоб ви робили те, що там якби показують як корисне. А насправді, друзі, сьогодні в цьому відео я хочу вам показати інший ракурс цього бачення, щоб ви заглянули просто з іншого боку. Все те, що відриває вас від вашого власного самосприйняття, то є для вас шкідливим.
Кожному з вас є шкідливим. Воно забирає час, будь-який, е, яка інформація, проект, ресурс, там десь, в який вам нав'язується тим чи іншим чином, він впливає на вашу енергетику і він шкодить. Він відриває вас від вас самих, від вашого світ, світосприйняття, від вашого самосприйняття, відриває вас від тієї роботи, яку би ви зробили набагато краще, якби ви туди не дивилися і не читали то все. Відриває вас від самого прекрасного заняття любити своїх близьких людей. Тому що вони залишаються, діти особливо, залишаються без цієї уваги, тому що десь щось, якийсь заголовочок, якийсь вкид забрав татову, мамину увагу туди, і все, і дитина залишилася без уваги. І весь час ми бачимо, як це все розкручується, розкручується і просто втягує найбільшу кількість людей, їхню свідомість, їхню увагу, втягує в дуже потрібні в лапках речі, які взагалі не вирішують нічого в їхньому житті. Тобто ми маємо цінувати своє життя, ми маємо розуміти, що ми є поза тим всім. Ми тут живемо так, в цьому плані існування. У нас є тіло, душа, дух, розум, там, ще там щось, але ми маємо розуміти одну дуже цінну річ, що ми з вами є ті, хто існують і поза межами цього. І якщо є щось, що відводить нас від пізнання отієї нашої частини, отієї сутності істинної нашої, те все, що буде зараз розривати і відводити від того самого почуття, самопізнання, самопоглиблення, саморозкриття, саморозвитку, самоусвідомлення, самозцілення в кінці кінців. Все те, що відриває нас від цього всього і несе нам негативний вкид в наше поле енергетичне, воно має бути нами ж припинене. Тому що кожна людина, вона може це зробити. Кожен з нас володіє такими здібностями. Я кажу, що в кожної людини завжди, скільки багато років я над цим от просто б'юся, б'юся, як риба об лід, і кажу, ти сяюча пилиночка в тілі Всевишнього Творця. От просто гляньте, що все, що тебе відводить від цього, то є неістинним, то є не твоїм.
І коли ми говоримо про цілісне усвідомлення себе, хто ми є тут на землі люди, так, то ми маємо знати, що то світло у нас ніхто ніколи не забере, якщо ми самі його не віддаємо. І ми маємо з вами розуміти, що все, що навколо нас зараз відбувається в цьому хаотичному світі, то сформується найкраще майбутнє тільки завдяки тому, що ми втримаємо свій центр в тому світлі, яке нам від початку, від нашого первинного поштовху дано. І ми маємо це як найвищу цінність тут і зараз. І тільки формуючи світ через серце, свій світ спочатку, свою сферу життя, яка на розмах рук тут біля тебе, потім в будинку, потім з близькими людьми, потім далі і далі. Відриваючи себе від того всього а, хаосу навколо, можна сформувати цілісну структуру, в яку ніколи більше не пролізе та інформація, яка буде підштовхувати в страх, в стрес, в злість, ненависть, там і ще щось. Ви знаєте, я ось останнім часом замітила, вам скажу зараз, які страхи, зараз розкажу, які страхи нові замітила. Я не хочу гнатися ніде і нікуди, хочу зупинитися, тому що я ясно знаю, що в кожної людини є власний час життя. В кожної людини є власна енергія на це життя. У кожної людини є завданнячко душі. І якщо вона його виконує, то вона живе в своєму часі. Вона живе саме там, де вона є в ньому рідна. Багато ліній часу існує, друзі, але у кожного з нас є власний час. Тому я скажу вам так, те, що вибиває нас із нашого потоку буття, який відповідає цілі душі, то є шкідливим для нас. І наша увага з вами коштує дуже-дуже багато, дуже дорого, вона безцінна. Тобто вона не в грошах оцінюється, а в енергії, правильно? В енергії життя. Так от дивіться, який новий страх я за собою замітила. Це просто фантастика. Декілька разів так уже у мене було, поки я не зрозуміла, що це таке. А, прокидаюся вночі, якби виходжу з глибокого сну, отак скажемо. Я ще повністю з нього не вийшла, але я виходжу з глибокого сну. І ще зовсім не включилася в цей, значить, момент.
Ну, де він є там для, для вже не включається мозок ще. Але цей мозок взагалі, я відчуваю, що не включається. <laughs> Якимсь чином. Я дивлюсь на себе і думаю, це так аналіз включається вже. Я ще не прокинулась, але я відчуваю, що щось у мене нема думок. Я колись лякалася, коли я е, не відчувала вдень думок, ну, тобто в стані такому активному, так? Ну, от просто сяду і нема думок. І сижу десь от так просто розтічуся в просторі, там в природі, там в чомусь іще, на землі постою, скажу так, моя земля мене живить, моє, моє небо мене очищує, а мій вітер мене також підхоплює, він мене несе, насичує мене силою, вода очищує також і дає мені живлення. І я ось просто в цьому всьому просто так от зависну і нема думок, а потім десь включусь, думаю, ой, а де мої думки? Як це його жити? Або щось роблю і нема думок, і думаю також, ой, де мої думки? Тобто я звикла жити без думок практично і поглинати себе в процес, тобто це тренування, це мій досвід, це також дійсно, це моя робота над собою, але я давно цим займаюся, і мені дуже комфортно від цього. І колись в мене був такий страх, думаю, а якщо я захочу щось сказати або написати, відео, наприклад, де в мене візьмуться думки? <laughs> А вони беруться, друзі. А вони беруться просто там, де треба, і ті, які треба. І я пишу без, без бумажок завжди своїх, без, без ніяких, інколи роблю презентації або якісь такі, знаєте, маленькі заміточки, але то все все одно я не скажу в жодному відео, не повторю те, що я говорила в минулому. Тому так я живу. А тепер вночі я звикла так. Я часто говорила вам, що я люблю ем, стан пробудження на світанку, коли я перетікаю з ночі разом з світанком, світлом перетікаю в день світловий, так? І оцей момент перетікання, коли я ловила, мені дуже подобалось тут мій мислити. Мій процес мислення мене захоплював. Я могла пробудувати плани собі на день, я могла записати дуже такі красиві, глибокі, такі душевні якісь послання. Я могла просто пофантазувати, уявити, помріяти. Тобто я знала, що це є певна, певний стан мозку, і це є така чистота, яка мені от комфортна зараз для мислення. Тобто потім я заходила в медитацію, потім я це все структурувала, я це все... І в мене на протязі дня там так розпаковувалась та програмка, яку я заклала на світанку. Ну, тобто так у мене це працювало. А зараз я замітила, що в мене в процесі сну не виникає думок. І коли я пробуджуюсь, у мене їх також немає. Я не, не маю, не можу мислити про мій проект, наприклад, сьогодні. Я не знаю, що я напишу. І, я, і в мене страх, ой, як це так? Взагалі нічого не, не, не розкривається, я не можу нічого контролювати. Страх, що це говорить? Це страх старий, стара реакція присутня там, що ще прив'язочка до того, що ось так воно, в принципі, завжди було і так воно має бути. А воно не має так бути, друзі, тому що в кожному дні ми змінюємося. Кожному ранку ми пробуджуємося іншими. І оцей страх, коли в мене такий легенький, він так якось, знаєте, навіть не страх, а такий як блок невеличкий включався. Чому в мене в процесі пробудження або навіть в сні, де я є, у мене немає думок. Так, звичайно, я бачу сни, я бачу, багато чого бачу. Але діло не в тому. Діло в тому, що мозок мій не хоче інтерпретувати це думками. І я зрозуміла одну цінну річ для себе. От хто дослухає це відео до кінця, і ви зрозумієте цінну річ для себе, що в тобі починає говорити щось абсолютно інше. І воно говорить не словами і не думками. І коли тобі потрібно це щось а, інтерпретувати, коли тобі потрібно його промовити, озвучити, саме те, що ти маєш зробити в цей момент, ота сама штука поза тобою, вона включається і починає говорити крізь тебе. Говорить крізь тебе, формуючи миттєво мислеформи, формує миттєво а, в стані розширеного, в стані, коли ти звільнена від якихось там усвідомлень в цей момент. Воно саме тече, отак як зараз. І ось знаєте, коли ми говоримо про новий світ, я вам часто говорю, ми не будемо тими, якими були раніше. У нас змінюються реакції, у нас іде очищення наших психічних енергій, у нас іде очищення на багатьох рівнях, так? І важливо, що розуміти, як твоя клітина в цей момент, з якої ти складений там, так? Зараз тут і зараз, клітина одна, як вона реагує. Навіть важливо, що коли одна клітина на щось реагує, як вона себе почуває.
Розумієте? Важливо е, знати, що ти не будеш тим, ким ти була раніше. Ти не будеш тим, ким ти був раніше. Ніколи. Просто ці нові стани, які ми починаємо проживати, не повинні нас вводити в страх, що з нами щось не так. Розумієте? Е, сон змінився, відчуття часу змінилося, так? Отака турбулентність колихає тебе і каже, ну так давай, ну, центруйся, центруйся вже, <laughs> центруйся там, де ти є, з тим, що ти маєш, з тим, що в тебе є. А, і ось дивним чином ці зміни, які в нас відбуваються, вони просто, вони ніколи не стоять на місці. І важливо зрозуміти те, що якщо ви за, за собою помічаєте дивні речі, і ви це фіксуєте вже, то значить, що ви піднялися на якийсь один щабель вище в самоусвідомленні самих себе. Якщо ви тільки підмічаєте, а не спите, у вас чітко працює ваше самосприйняття. І це дійсно є дуже цікаво. Не потрібно ставити собі завищені планки, не потрібно себе порівнювати ні з ким більше. Кожна людина унікальна в присутності своїй тут. Цінуйте унікальність свою, не відволікайтеся на негативні заголовки, не читайте їх навіть, що там далі. На те, що може вас ввести в страх, не ведіться на те все. Просто залишайтеся в центрі самих себе і відчувайте, що вам більше хочеться зараз. Ви знаєте, я в своїй школі ось проводжу зараз якраз курс «Цілитель», і я бачу а, також результати, результати. І я кажу, що не прив'язуйтесь до жодних філософій в тому вигляді, який ви їх знали. Тому що зараз всі філософії об'єднані в цілісне сприйняття і відкриті для всіх. І ми можемо туди зануритися, кожен з нас, але все ж таки з рівня тільки свого сприйняття, з рівня свого самосприйняття. Тому ми є люди унікальні. І завжди знати, що те світло, яке в тобі хочуть загасити, ті, хто вкидають тобі інформацію, і ти віддаєш туди ту увагу свою, і в тебе тухне твоє внутрішнє світло, тоді, знайте, у вас скорочується енергія вашого життя. Ви не впливаєте на насичення енергією, а віддаєте її. Коли займаєтеся саморозкриттям, самопізнанням, самоусвідомленням, Ніхто не може впливати на вашу увагу, тому що вони, вона поглинута кудись там глибоко, і ви живете в своєму серці. А жити в серці завжди приємніше, ніж жити поза ним. Це факт. Ну от сьогодні вам розказала таке відео, а стільки інформації, як потекла, так потекла, друзі. Працюємо кожен в своєму каналі. Канали зараз у всіх відкриті. Головне, щоб вони були чистими. Коли ви очистите свої канали, ви будете чітко і ясно відчувати тих, кого вони засмічені. І чим саме засмічені, кому треба ще їх там вигрібати і вимітати, і вимітати. Ту пиху, той егоїзм, там іще щось, що вони все знають, знають як. <laughs> Не ведіться, друзі. Кому була корисна інформація, будь ласка, напишіть, що ви відчули собі. А якщо ви вважаєте за потрібне, поставте вподобайку, щоб мої відео а, мали більший розголос і більше поширення. Якщо поширите у себе, я також вам буду вдячна. І так ідемо далі в самопізнання, ідемо далі в саморозкриття і не здаємося. Все, всім світла, любові і самого-самого блакитного, сонячного неба. Всього найкращого, друзі, до побачення. Друзі, ще я хотіла додати малесеньку таку, а, малесеньке оголошення, що двадцять сьомого липня я проводжу вебінар «Мені можна мати вдосталь» про очищення блоків нашого з вами сприйняття достатку в житті. Що це значить взагалі достаток? Як енергія грошей а, переформатовується в родах наших і виливається, вливається в нас в тому втіленні, де ми є. Як вирівняти цей потік, ми з вами зробимо чудесну практику. Також е, буде розкрита тема, як же ж все-таки енергія, правильна енергія грошей впливає на наше призначення тут і як впливає на нашу протяжність життя тут. Тобто така глибинна тема буде розкрита мною, буде три медитативних роботи, красивих, глибинних, ментальних практик, будуть розкриті секрети довгого життя з позиції краси людини. Тому, кому цікава така тема, приєднуйтесь, посиланнячко залишаю вам. Ви можете бути учасником неймовірного, красивого вебінару, який перемінить все ваше життя. Найкращого всього вам, друзі.